Отже, за прогнозами Закарпатського центру з гідрометеорології, значить, у найближчі дні у нас очікується, ну, власне, вже почались ускладнення погодних умов. Це у нас і опади у вигляді снігу, і пониження температури в майбутньому, найближчі дні. І що хотілося б сказати, ну, перш за все, закликати наших громадян відповідально віднестись до цих наших повідомлень, до наших застережень, зокрема, по можливості утриматись від поїздок на далекі відстані, якщо це можливо. Якщо все ж таки такі поїздки є невідкладними, дуже велике прохання звернути увагу на справність транспортних засобів, на наявність запасу теплого одягу тощо. Також хотілося б попросити наших громадян утриматись від походів у гори, тому що такі походи зазвичай тягнуть за собою ряд небезпечних факторів. Це у нас і, знову ж таки, пониження температури, і туман в горах, що призводить у подальшому до втрати орієнтування на місцевості і потім завдає чимало клопоту і нам, і, власне, тягне за собою небезпеку для самих громадян, для життя і часом і для здоров'я. Ну, про методи там запобігання переохолодження, я думаю, що мій колега більш докладніше розкаже. Хотілося б так коротко розказати про те, що на території області на даний час функціонує 41 пункт незламності, де наші громадяни можуть у разі такої необхідності погрітись, випити гарячого чаю, підзарядити свої гаджети, ну і так далі. І, ну, відповідно з безкоштовним інтернетом зв'язатись, подзвонити рідним, близьким. От. Коротенько у мене коротенько все, напевно.
41 – це лише ваші ДСНС.
Так, це від ДСНС 41 пункт незламності. Із них у нас, значить, 25 стаціонарних на базі пожежно-рятувальних підрозділів, частини постів і, відповідно, мобільні на базі наметів і модульних будиночків.
І тоді передаємо слово пану Михайлу Гасу.
Тебе зараз я не буду включати.
Добрий день. Я би хотів розпочати з статистики. Скажу, що за період від 1 листопада по сьогоднішній день за медичною допомогою з приводу переохолодження звернулося 18 громадян, це по всій області. Для порівняння, за весь холодний сезон 22-23 років звернень було лише 77. Тобто бачимо, що лише за такий невеликий, теплий, можна сказати, ще відносно місяць листопад, тенденція у нас йде до зростання. Як бачимо, що ще критично низьких температур не було, а випадки звернення є, тому що люди не часто усвідомлюють, що не лише низька температура впливає на рівень переохолодження, також підвищена вологість, що цей місяць спостерігалося, також вітри, холодний мокрий одяг, тісний одяг, тісне взуття особливо. І особливу увагу треба приділити вживанню алкоголю, тому що також алкоголь пригнічує відчуття холоду, і люди не усвідомлюють, що вони переохолоджуються. І також є такі критичні, особливо уразливі групи населення – це діти, люди похилого віку, а також люди з хронічними захворюваннями, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і так далі. Якщо ці чинники комбінуються, накладаються один на один разом з холодними температурами, то може наступити відчуття переохолодження. Воно або загальне, або місцеве, локальне буває. Якщо це загальне, то ми маємо в першу чергу його запідозрити, запомітити. Тобто люди з загальним переохолодженням загальне переохолодження поділяється на три ступені. Тобто перший ступінь – це лише тремор, сонливість, загальна втома. Якщо це вже другий ступінь, то наша сонливість переростає у порушення свідомості, тобто люди можуть бути дезорієнтовані в просторі. А третя ступінь – це вже коли цей тремор зникає, тобто температура тіла настільки понижається, що практично організм людини не усвідомлює, що навколишнє середовище є холодним, і тим самим тремор зникає. А сам тремор – це є як фактор зігрівання. Поки ми тремтимо, доти ми зігріваємо себе. Якщо вже організм не тремтить, то тоді охолодження наступає ще сильніше і може призвести до втрати свідомості, а там наслідками такими можуть бути і зупинка серцебиття і дихання.
Якщо це локальне обмороження або переохолодження, найчастіше це там кінчики пальців рук, ніг, кінчик носа, щоки, вуха, то проявляється також певними ступенями. Найперша ступінь – це обмороження, це коли ми відчуваємо гострий біль, таке покалювання у уражених частинках, і після відігрівання настає такий, кінцівки у нас при переохолодженні бліді, а якщо зігріваються, то стають багряно-багряно-червоними. А якщо це другий ступінь, то на уражених кінцівках з'являються пухирці, такі як при опіках. І варто відмітити, що холодова травма вона є гіршою, як опікова травма, і холодові ураження лікуються набагато довше, ніж опіки. З'являються такі пухирці, як і при опіках, вони спочатку з прозорим вмістом, і при зігріванні уражені кінцівки, ну, взагалі уражені частини тіла починають свербіти, лущитися, ці пухирці можуть злізати, що кардинально, ну, категорично забороняється це робити. Тобто зігрівати треба дуже акуратно, повільно. При третій ступені ці пухирці можуть наливатися кров'яним вмістом, це вже пошкодження, коли вже йде змертвіння тканин, і воно буде вже незворотнім, тобто після відновлення залишаться рубці. І четверта ступінь – це вже некроз, тобто чорний вміст, ураження м'яких тканин, та навіть ураження кінцівок. Для того, щоб убезпечитися від переохолодження, що ми маємо розуміти? Ну, ми маємо пам'ятати ці додаткові фактори, які я озвучив на початку. Також треба носити зручний вільний одяг, тому що тісний одяг також призводить до переохолодження. Можна носити теплі устілки у взутті, обмежити вживання алкоголю, якщо ми плануємо якийсь довгий час перебувати на холодному повітрі. Особливо спостерігати за групами уразливими, тобто старші люди, діти, хронічні хворі. В принципі, все.
Питання?
От як ви кажете, так повільно відігрівати, розкажіть такий короткий інструктаж, так, ну, якщо, наприклад, прийшла додому дитина переохолоджена, або там доросла людина, з чого треба почати, чого категорично не можна робити, і коли треба звертатися до лікаря при яких
Ну, дивіться, якщо це ступінь легке переохолодження, тобто ми бачимо, що дитині чи старшій людині просто холодно, тремтить, то перше, що нам треба необхідно, це тепле приміщення. Після того нам необхідно зняти холодний мокрий одяг, який також посилює ознаки переохолодження, симптоми. І якщо людина в свідомості, то ми його можемо просто пробувати відігрівати теплими напоями безалкогольними. А якщо це вже бачимо, що є втрата свідомості або якесь хоча б порушення, то тоді обов'язково викликати швидку, тому що стан може погіршитися у будь-який момент. І якщо ви, наприклад, навіть викликали швидку, а коли людина була при свідомості, просто вона мала порушення, свідомість, а після виклику стан ще погіршився, то необхідно ще раз перезвонити, щоб цей виклик із екстреного перейшов у стан критичного, і тоді бригада приїде більш оперативно.
Ну, там люблять, наприклад, гарячою водою помити руки або притулити їх до батарей. Там, ну.
Ні, зігрівати прямим теплом не бажано, має бути тепле приміщення. Навпаки, ми можемо спочатку, якщо це там, наприклад, обморожені нижні кінцівки, то можемо занурити їх в холодну воду, а потім трошечки доливати поступово теплу. Бо якщо ми додамо відразу, поставимо ноги відразу у гарячу воду, то шкіра швидко зігріється, судини ще спазмовані, ми можемо викликати некроз, а також таке важке ускладнення може бути як тромби, які можуть утворитися від гарячої води у дрібних судинах. Тому зігрівати, розтирати спиртом, натирати снігом – це все такі народні методи, які, якщо вже є ознаки переохолодження, не варто робити. Ще коли просто холодно, то можна там снігом потертися, але коли вже є ознаки переохолодження, тобто кінцівки бліді, ніяке розтирання не бажано робити, тому що ми можемо пошкодити шкіру і лише посилити ступінь ураження.
І ще ваша думка з приводу цих кремів захисних для обличчя, наскільки вони захищають, чи варто ними?
Так, це креми, в принципі, варто, як превентивний такий спосіб, ми можемо використовувати креми для рук, для обличчя, тобто вони, якщо нормальний і якісний крем, то захищає.
До вас, пане Михайло, якщо можна питання по кількості виїздів зараз за ці останні 2 дні. Як часто виїжджала ваша техніка допомагати, можливо, автомобілям, чи були там якісь інші ситуації, де була потрібна ДСНС?
Ну, враховуючи те, що значить, ускладнення погодних умов у нас спостерігається тільки, ну, буквально сьогоднішнього дня, це сьогодні у нас зранку було виїзд на буксирування автобуса. А так поки що якби, дорожні служби справляються і якби, таких дзвінків до нас не поступало з проханням про допомогу.
Розкажіть про превентивні заходи. Взагалі, чи забезпечені ви, скільки машин, одиниць техніки є в наявності, де як дежурять, скільки маємо посипних матеріалів, скільки особового складу задіяно. Розкажіть трошки детальніше нам, це ж сьогодні на слуху.
Угу. Ну, дивіться, якщо говорити про посипні матеріали, то тут я вам відповісти не зможу, тому що це компетенція дорожніх служб, тобто служби автомобільних доріг, служби місцевих автомобільних доріг і так далі, органів місцевої влади. Тобто ДСНС до цього відношення, як такого відношення якби і немає. А щодо техніки і особового складу саме підрозділів ДСНС, значить, на даний час вони укомплектовані практично на 100%. В кожному районі є свої підрозділи, є техніка підвищеної прохідності. Зараз вам скажу буквально навіть по цьому, по цифрам. Значить, 277 чоловік, це в середньому на добу у нас заступає на чергування. Тобто цілодобово вони несуть чергування, вони готові до виїздів, за першим дзвінком вони на ту чи іншу подію вони залучаються. Тобто це і пожежі, це якісь події там і ДТП, і в тому числі і загублення туристів у горах і так далі. Вот. Щодо... Нагадайте, будь ласка, ще...
Скільки одиниць техніки є в наявності і одночасно скільки на перевалах, наприклад, розкажіть, на таких найбільш проблемних точках, наскільки?
Так. Так, про перевали. Значить, по перевалам у нас передбачено, на всіх перевалах у нас передбачено чергування техніки. Зараз вони наразі у готовності. Тобто, знову ж таки, в разі такої потреби вони готові виїхати і надавати відповідну допомогу. Це у нас і Ужоцький, Яблунецький, Торунський, Латірський і Авранський перевали. Це ми маємо на увазі перевали, які межують з сусідніми областями, скажімо так. Є ще, безперечно, не тіряємо з виду перевали внутрішньообласні, так звані. Теж у нас є передбачена техніка у підрозділі підвищеної прохідності, це мається на увазі повноприводна техніка.
А по одиницям, скільки одиниць загалом є і скільки по перевалам?
Вот. Так, по перевалам у нас, значить, передбачено 7 одиниць техніки. Тобто на кожному перевалі у нас є передбачено чергування. Це в разі потреби, якщо треба буде там розблокування руху і так далі, якщо такі випадки будуть. А щодо чергування загалом по підрозділам, значить 104 одиниці пожежних автоцистерн. Це у нас зараз на чергуванні, це мається на увазі і ці, що в оперативному розрахунку, і в резерві. Тобто, якщо або технічне обслуговування, або виходить з ладу, або ще з інших причин, то у нас є передбачена і резервна техніка.
Є у нас передбачено, якщо наприклад, якщо після такого випадання снігу йде підвищення температури, ну, поки що не очікуємо, але все ж таки ми до цього готові. Є у нас передбачено і насосна техніка, тобто якщо у нас є підвищення рівнів ґрунтових вод, підтоплення житлових будинків і так далі, тобто для надання допомоги такого виду, що по відкачуванню води. Є у нас передбачені генератори, в тому числі, ну, більшою мірою це, звичайно, для наших підрозділів. Якщо буде така потреба обігріти людей, ну, звичайно, ми передбачили їх і для пунктів незламності, це передбачено і для наших підрозділів і так далі. Якщо така потреба буде, можемо якби спілкуватися і так далі. І, ну, власне, до реагування в умовах погіршення погодних умов Головне управління ДСНС у Закарпатській області готове.
Яка зараз оперативна ситуація? Чи є десь, може, застряла вантажівка, чи десь колапс є, чи...
Ні, слава Богу, зараз, значить, на це я на схоже питання вже відповідав. Значить, станом на зараз у нас є одне залучення для буксирування автобуса. Це Ужгородський район сьогодні зранку був. Поки що в Циганівцях. От. Поки що ситуація по області у нас стабільна і контрольована.
А скільки, ви кажете, техніки підвищеної прохідності?
В загальному по області?
Ну, бо 104, я так розумію, це пожежні, а саме оцієї підвищеної прохідності.
Так, пожежних автоцистерн, в тому числі там є і техніка підвищеної прохідності, тобто трьохмостові, двохмостові і так далі автомобілі.
А лише оцеї підвищеної прохідності.
Крім того, прошу? Це порядка 30%.